Всім привіт! Сьогодні у нас Дійшло до кондиції наше блюдо. І ось так у випарену баночку випарюю, щоб баночка була гаряча, щоб сипати не так страшно було. Насипаємо. Нічим я не втрамбовую, так струснула і заливаємо оцим смальчиком. Хоча смальчику і не хватить на яку баночку, нічого страшного. Стоятиме так. Ось так. Кришечкою закриваємо і закатуємо. І покажемо, що з цього вийде в нас.
Сало, тоненьке сало із шкурками, обов'язково із шкурками, бо без шкурок смаку такого не буде. Ну, звісно, кому як смакує, хто як любить. Ми робимо із шкурками. Перемелене на м'ясорубку, добавлене сіль, часничок і мелений перець. До смаку. Це треба пробувати. Закладаємо у баночки, притоптуємо. І ми хранимо його в морозильній камері. Треба, витягли, розтало на бутербродик у холодильнику. Після морозильної камери хранимо в холодильнику. От. Нам дуже смакує. Можете спробувати, люди добрі. Сюди великого сала не треба, сюди піде й тоненьке. Отак. Ось уже одна баночка натоптана. Ми зберігаємо у баночках, не у целофані, а у баночках. Так зручніше. Витяг, і руки чисті, і... Де кришечка, не бачу. Нема таких баночок, беремо обикновенну баночку півлітрову, під капронову кришечку. Хай смакує вам.
І куди ж без відомого сальтисону з голови? Відварена, порубана свиняча голова, без сала, відварена, зі спеціями, з морковкою, посолена, перемелена на м'ясорубку. Чудова м'ясорубка. Добавила ще перчику, меленого чесничку за смаком. І можна формувати. У нас є пластикові судочки, вистеляю їх пакетиком, накладаю сальтисон, пакетик зав'язую, і тоді, коли у морозилці замерзне, витягую пакетик, і воно держить форму. При розставанні тоді нарізаєте, і воно виходить кубиками. Дуже смачно. Ми завжди робимо сальтисон з голови.
Ось так у судочки я формую наш сальтисон. Отак зав'язую, він старі судочки з-під маргарину колись купувала. Він замерзає в морозилці. Потім витягую ці брикетики, щоб не займали судочки зайвого місця. І все, зберігаємо в морозилці. Якщо вам треба на сніданок, витягли, воно розтає і, запевняю вас, розпадатися нічого не буде. Буде нарізатися шматочками, як паштет. Ми не даємо чітких пропорцій. Ми люди з села, ми звикли переробляти свинину, у нас все на око. До смаку, все доводимо до смаку. Можна додати і цибульки відвареної, разом зварити з головою. Цього разу у нас морква. Політ фантазії не обмежений. Так ми переробляємо майже завжди свининку. Корівки прийшли з поля. Продовжуються наші заготовки зі нашої свинки. Зробили ми рулети з підчеревини, сіль, спеції, скрутили, зв'язали, покладемо на ніч, запакуємо його в рукав для запікання. Він промаринується ніч, а потім спечемо в духовці.